Перетворювач іржі Вітол – ваш надійний союзник у боротьбі з корозією. Забудьте про довгі години з наждачкою. Активна формула засобу швидко проникає в іржу, нейтралізує її і створює міцний захисний шар. Після цього поверхню можна фарбувати або покривати іншим захисним засобом. Де стане в пригоді? Авто. Кузов, арки, днище, диски, рама, кріплення, будинок і дача, паркани, ворота, труби, металеві меблі, майстерня, верстати, інструменти, запчастини, техніка, причепи, сільгосп та спецтехніка. Як застосовувати? Добре струсіть пляшку, рівномірно розпиліть з 15-20 см на іржаву ділянку. Зачекайте 30 хвилин, щоб засіб зробив свою справу. Для глибокої іржі повторіть обробку. Після висихання утворюється захисний шар. Через 24 години можна фарбувати чи ґрунтувати. Важливо знати, не підходить для дуже застарілої іржі. Ну і, звичайно, уникайте контакту з очима, шкірою та вдихання парів. Працюйте в добре провітряному місці. Бережіть від вогню та сонця.